Україна для народу. Конституція для всіх. І великих, і малих.
Твоє життя, твоя воля, яка чекає нас доля. Є книга головна, в ній про твої права, про твої права. Твоє життя, твоя воля, яка чекає нас доля. Є книга головна, в ній про твої права, про твої права. Серед усіх законів, а їх дуже багато, існує основний, він головніший за усіх. Це Конституція, ти те, що маєш знати. Я зараз розповім, давай дивись сюди.
У першій статті Конституції йдеться, що ми незалежні та вирішуємо самі, куди би нам піти, та що слово наше важить, і питання, як нам бути, залишаємо собі.
А далі там про те, що нас не посварити, нас не розпіляти, бо ми не дрова, хоча ми можем запалати, тому що самостійні, держава суверенна, незалежна, правова.
Країна ця складається із вільних людей, готових захищати свою ідею. Тут люди мають гідність і пам'ятають, так, рабів до раю не пускають.
Закон є закон, Конституція не гнеться, твоє життя важливе перш за все, саме від тебе в країні все несеться, ти та твоя честь для держави головне. Твоє життя, твоя воля, яка чекає нас доля. Є книга головна, в ній про твої права, про твої права. Твоє життя, твоя воля, яка чекає нас доля. Є книга головна, в ній про твої права, про твої права.
В нас нема царів, так, усі ми рівні. Влада поділяється на декілька частин. Їх усього три, і це як запобіжник, щоб ніхто народну владу сам один не захопив.
Законодавча, виконавча і судова. Одні закони пишуть, другі втілюють слова в дива, слідкують за законом треті. Всі головні, всі рівні, усі в пріоритеті.
Такий розподіл влад гетьман Орлик прописав століття десь за три приблизно так до нас. То тільки уяви, тоді вже розуміли, Що потрібен владі розподіл і баланс.
Це народовладдя, так усе працює. Одна людина, один голос, будь-де і повсякчас змінюється влада. Одне лиш неодмінне, ми обираємо тих, хто працюватиме на нас.
Ніхто не може скасувати нашої свободи, нікому не забрати так твої права, твій голос все вирішує, він прорізає тишу. Ти на своїй землі, сам собі голова. Твоє життя, твоя воля, яка чекає нас доля. Є книга головна, в ній про твої права, про твої права. Твоє життя, твоя воля, яка чекає нас доля. Є книга головна, в ній про твої права, про твої права.
Ти думаєш, що на цьому все, та це лише початок. Розумну книгу написали, і все на цьому крапка. Ми собі обрали голови, нехай керують. Ні, це не так працює.
Конституція — фундамент, держава — дім. Ти в ньому живеш і щось тебе хитає, то негода заливає, то струм зникає, то хтось на хату зазіхає, і в небі чорний дим.
Ти ж бачиш, що зараз коїться навколо. Нас намагаються качати, гадають, що ми кволі, нам жити чи не жити. Тут постає питання в лоб. Тоді ти кажеш: ану стоп.
Ану прибрали хижі очі від моїх вікон. Ми так не домовлялися, зупинимо навалу. Наш дім — це Україна, вона стоїть по праву. Закон суворий, але закон.
Конституція працює, допоки ти за неї. Захисти її, захисти країну, захисти себе. Скажи їй, не хвилюйся, я і з тобою неню, я є твоїм гарантом, оце і головне.
Твоє життя, твоя воля, яка чекає нас доля. Є книга головна, в ній про твої права, про твої права. Твоє життя, твоя воля, яка чекає нас доля. Є книга головна, в ній про твої права, про твої права. Україна для народу. Конституція.